А якби я не зупинився і вдарив вас?
Що случилось? Що вас звинувачують в чомусь?
Ні, там все, я приїхав на жовтий, виходить.
На жовтий?
Да, на жовтий приїхав. Уже не треба було покидати.
Закінчити маневр, ви маєте право на жовтий. Виїжджати на жовтий на перехресті, це дуже небезпечно для здоров'я.
Дякую.
А ви документи можете їм не давати. Документи не даються в руки. Тому що вони, якщо беруть вже документи, ви стаєте заложником реально їхнім. Вони вже тащать ці документи в машину до себе, починають качати. Ніколи не давайте, з рук пред'являєте. І пункт 8.11 вам дозволяє закінчити маневр, розумієте?
Да, це я знаю, це пересікав. Дякую вам.